Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І у нас сьогодні така величенька закупочка в магазині Fozzy. Не дуже люблю цей наразі магазин. Раніше він подобався мені більше, але м'ясо ми беремо там, іноді на ринку, але сьогодні вирішили взяти там. Тому поїхали туди, бо м'ясо там, ну, подобається нам, в принципі, м'ясо там подобається. Почнемо з м'яса і буду йти розказувати, що купили по чеку. Тому поїхали.
Першим, що ми взяли, це куряче філе. Куряче філе коштує
Дивимось, сто тридцять сім гривень дев'яносто копійок за кілограм. Я взяла на сто сорок шість сімдесят три. Хочу зробити салат Цезар, тому він мені потрібен, ну, куряче філе. Так, далі я взяла куряче крило. Це крило таке, знаєте, воно без оцього, я не знаю, ну, розділене, бачите, відрізане. Хоча люблю з цим таким повністю крило, але не було такого крила. Так, крило у нас коштує сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок, взяла на вісімдесят п'ять нуль дев'ять.
Далі взяла
Свининку, це свинини ошийок. Так, і в нас коштує по сто сімдесят дві гривні дев'яносто копійок, взяла на чотириста шістдесят вісім гривень двадцять одну копійку. І ще м'ясо взяли. Це свиний теж окіст по сто сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Цей шматочок вийшов на чотириста дванадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок. І ось це по м'ясу. Будемо, напевно, смажити шашлик, тому м'ясо нам треба, ну, треба м'ясо.
по м'ясу.
Це все. А далі будемо йти з вами по чеку. І далі покажу, що купила своїм улюбленцям. Це взяла ось такий був корм по акції. Це для собаки, яка живе у нас на вулиці. Ця така консерва коштувала двадцять чотири дев'яносто. Взяли чотири штуки, тут чотириста грамів є. Так, далі взяли для Кузі корм. Клуб чотири лапи. Ось взяла такий з телятиною. І такий корм у нас коштує тридцять вісім сорок. Тут є триста грамів. І ще взяла ось такий мяу. У нас той Кузя їв м'яв. І цей, в принципі, їсть гарно. І цей корм іде з десяти, десять відсотків економія. І він у нас коштує сімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Це для улюбленців. І так, далі поїдемо по чеку. Взяла сірники десять коробів, так, тут є чотирнадцять дев'яносто коштує. Так, печиво Конті, ось Ваня взяв ось такі дві упаковки. У нас коштують по чотирнадцять шістдесят три, він взяв дві упаковки на двадцять дев'ять двадцять шість. Далі взяла помідорки такі коктейльні, невеликі.
Так, на салат мені треба. І у нас вони коштують по сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Взяла на тридцять шість гривень двадцять одну копійку. Далі взяла ось такі банани. Банани коштують у нас п'ятдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Взяла на сімдесят чотири тридцять три. Далі ще взяла ось такий сир. Він був по акції триста гривень за кілограм, двісті дев'яносто дев'ять. Взяла такий шматочок на вісімдесят вісім п'ятдесят. Це сир брі, дуже люблю з грушею на бутерброди, дуже мені подобається. Так, далі взяла ще ось такий сир. Він теж був по акції по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це мені треба буде на салатик і коштує дев'яносто дев'ять двадцять сім. Такий взяла шматочок. От і ми скуплялись в магазині Fozzy, але бачите, наліпка стоїть Сільпо. Ну, не знаю, чому так. Ще взяла ось такий салат особливий. Так, салат особливий у нас коштує п'ятдесят одну гривню дев'яносто копійок. І тут я не пам'ятаю, скільки тут грамів вжити до, тут маса сто п'ятдесят грамів. Взяла ось такий сир, це такими шматочками, дивіться, є натертий, а є отакими шматочками. Гран Морана, і коштує така упаковочка, коштує сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Так, були сирочки ось такі по акції, не буду виймати з пакетика, ось такі, ну, солов'яночка з мішкою, це всі знають, напевно, ці сирочки, у кого діти. Вони були по акції шістнадцять п'ятдесят, а взагалі десь вони по дев'ятнадцять гривень коштують. Так, взяла йогурти, три е, упаковки, вони були в одній ціні. Е, це чорниця, так, це, е, що у нас, персик і полуниця. Тут, тут є двісті сімдесят грамів, півтора процента, і такий йогурт коштує один шістнадцять дев'яносто. Ще сосиски, мортадельки, є такі ковбаски, а це є такі сосиски. Вони були по акції, це вищий сорт Глобино, сорок чотири дев'яносто. Ще взяли сир, ось такий, Звенигора, фігура, сім тут скибочок, двадцять сім відсотків. І у нас сир коштує сорок дев'ять дев'яносто. Це він був по акції. Так, ще взяла моркву. Дивлюсь, скільки морква у нас коштує. Морква у нас коштує, так, ось так. Морква у нас коштує на дев'ятнадцять дев'яносто кілограм. Я взяла на двадцять одну сімдесят сім. Така, знаєте, була величенька морква. Була мита, а я взяла не миту, звичайну. Взяли пампушки з чесником, Ваня захотів, вони так смачно пахнуть, ну, чесник де є. І такі пампушки у нас коштують дев'ятнадцять дев'яносто.
Ще взяла батон. Ось такий звичайний там батон був. Батон у нас коштує сімнадцять сімдесят чотири. І взяла ще лаваш. Ось такий зі смаком сиру, вірменський. І такий лаваш у нас коштує двадцять три сорок. Далі взяла ось такий кетчуп. Це був дитячий і він був по акції сорок чотири дев'яносто. Ще взяла ось такий соус. Соус я взяла для салата Цезарь. Ось такий, він іде в такій пляшечці скляній. Дуже він, до речі, смачний. І такий соус коштує п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Взяла майонез. Ну, олком взяла, скільки там, чотири упаковки взяла, шістдесят сім відсотків. Він, до речі, дуже смачний і коштує двадцять два сімдесят. Далі взяла молоко, молоко яготинське, і молоко у нас коштує двадцять сім гривень п'ятдесят чотири копійки. Тут, здається, не літр, а дев'ятсот грамів. Так, да, ось дев'ятсот грамів. Так. Ще взяла ось такий сир. Він був по акції, і сир такий коштує сорок два дев'яносто. Ще взяла квасолю, квасоля біла, натуральна. Це перший раз таку фірму беру. І така квасоля коштує тридцять три дев'яносто. Вона теж, до речі, була по акції.
Взяла ось
Ось такий соус бургер. Ваня у нас полюбляє його. Коштує двадцять шість гривень сорок копійок. Взяла ще ось таку ковбаску лікарську. Тут у нас іде чотириста вісімдесят дев'ять грамів і коштує п'ятдесят вісім дев'ятнадцять. За кілограм сто дев'ятнадцять гривень іде. Ще взяла ось таку велику капустину. Ось така. У нас така капустина коштує двадцять вісім двадцять п'ять, за кілограм одинадцять дев'яносто. Так, взяла ще пиво, ось таке львівське, це безалкогольне пиво, і таке пиво коштує двадцять сім гривень сімдесят дев'ять копійок. Я взяла чотири пляшки. Взяла ще ось такий, ну, це алкогольне, Беліс, і такий Беліс у нас коштує п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Тут, до речі, напевно, літр, я не знаю. Я в цьому не дуже розбираюсь, не знаю, напевно, літр тут. Ще ось такий спрайт, тут півтора літра, і спрайт у нас коштує двадцять дев'ять п'ятдесят. Ще взяла напій фанту, дуже я її полюбляю, фанту, але тут трошки більше, і тому вона коштує тридцять дев'ять дев'яносто. Тут, напевно, два літра. Не знаю, скільки, побачимо зараз. Так, два літра, ось, два літра.
Ще взяли ось таку ковбаску. Зараз вона зветься Маріупольська. Тут у нас двісті двадцять дев'ять грамів і коштує сто гривень п'ятдесят три копійки. А взагалі за кілограм чотириста тридцять дев'ять гривень. І такі товари, які нам допомагають з пранням, я брала. Ось такий був е, дуже гарний відбілювач. У мене знайомі брали і казали, що він дуже гарно справляється. Я ще прийшла, він був по акції, по вісім дев'яносто це по акції, я взяла два. Ось ще взяла ось такий спрей. Мені повинен, треба був мені сам такий балончик, але балончика не було, був такий набор. І це е, свіжість білизни, здається, так зветься. Зараз почитаємо. Так, щось у мене не хоче. Е, так, міні-спрей свіжість білизни, ось так зветься. Тут десять мілілітрів і такий набор коштує п'ятдесят чотири гривні. Ще ось такі серветки. Тут іде п'ять штучок, їх віскозні. Мені, в принципі, вони подобаються. І вони були по акції по тридцять дев'ять дев'яносто. Взяла ось такі серветки. Це е, такі, щоб колір не втрачали. Вони блокують е, колір, залишають колір, яким повинен бути. І вони коштували сорок чотири гривні. Я взагалі беру ось такі за сто, здається, двадцять гривень. А це побачила у Fozzy ось такі. І думаю, вони теж будуть справлятися, і все буде добре. Тому ось такі серветки коштують десять штук, сорок чотири гривні. Хотіла взяти там о, доместос, але доместос був маленький. Хотіла взяти великий, а це такий, дивлюся, гель стоїть. Думаю, треба спробувати. І ціна мене задовольнила п'ятдесят гривень сімдесят копійок. І ще взяла обухівський папір шістдесят п'ять метрів. І обухівський папір наразі коштує по одинадцять дев'яносто. І ще взяла шість упаковок водички Моршинської, ось вона у мене стоїть. Вона коштує сімнадцять вісімдесят шість одна пляшка, а шість пляшок вийшло на сто сім гривень шістнадцять копійок. І ще взяли ось такі е, корзинки, це такі е, тістечка там. Але ми трошки там купили каву і з'їли з Ванею вдвох. Тому це такий, знаєте, як традиція там. І такий от набір чотири корзинки коштують п'ятдесят вісім гривень. Ну, ми завжди після закупки такої продуктів йдемо на каву і з корзинками відсвятковуємо наші покупки. Так що ось така була закупка. До речі, ми скупилися, я вважаю, що дуже добре. І чек вийшов у нас на, давайте подивимося, на три тисячі сімсот п'ятдесят п'ять гривень двадцять дев'ять копійок. В принципі, ну, я м'ясо взяла, і овочі взяла, капусту взяла. Ну, все таки, що мені потрібно, я взяла.
Всім.
Гарного настрою, мирного неба і до нових зустрічей!